Всіх вітаю, будую сам. Відкрили будівельний сезон.
Ю, не трындіть. Мелет,
Те, що ви бачите, зовнішні стіни, частково перегородки, це результат роботи минулого тижня.
Дякую.
Скористалися послугами спеціалістів в цьому питанні, тому що самі ніколи стіни не клали, практики такої немає, тому знадобилася стороння допомога. Зараз облаштовуємо опалубку під поріг, вхідна група, будемо заливати. Так, результати обов'язково викладу.